Всім привіт! Ми сьогодні в Мюнхені приїхали в палац Німфенбург. Зараз подивимося, що там.
Если будет наступит там.
Дівчатки вже чекають, поки ми тут перекусимо. Покажемо вам, що там буде. Чого ти з мами?
Ну ладно, что можно.
Дивіться, яка штуковина. Алло. Заїжджай до нас.
А что делать?
А от що делать, я не знаю.
А можно электромагнит?
Угу.
Може там подивитися твої кошти.
Угу.
Вон віконце з тої сторони.
Зараз підемо і там подивимось.
А замок будем? А это точно школа?
Оце ж він. Ні, отам школа, а тут замок.
Заходи по території. Он дивіться, японські гуси.
Віталік, не дозволяємо йти туди.
Школа замок.
Ну, з іншого боку.
Оп, нирнув, дивіться, нирнув.
Глянь, нирнув, як глибоко.
Диви, як це красується.
Скажений лебідь.
Ні-ні-ні, веселий, молодий.
Я тоже хочу быть лебедем купаться.
Поїхала, то
Вставайте, я вас сфоткаю. Стійте.
За руку.
Птаха якась. Каркає, воронка каркає там.
Это игрушково?
Ні, справжня. А що, вже 11? Точно.
Угу.
Жарко вже стає.
Дай мне руку.
Даю тобі руку.
Та ні, це не.
А вон маленька якась качечка.
Можна мене тест зняти?
Ні, ти ж бачиш все прекрасно.
Але я хочу тест стати.
Обійдіть з цієї сторони.
Так вони їх зараз спалахнуть, спугнуть.
Як?
Где?
Там он якась черга, ви бачите?
Мама! Да.
Ну.
Я туди йти не собирав.
Пішли сюди, ось подивимося, що тут.
Ми не підемо туди в чергу? Може, там квитки покупляють.
Ну, підемо, зараз пішли туди в тіньок трохи сховаємося.
А ти думаєш, там черга, сюди можна заходити просто, да?
Не знаю, дивися.
Нет.
В неї ноги не погорять і плечі в неї.
Ну так прикрий.
А в неї плечі.
Ну, погорять.
Ну да, тут подивимося. Ні, а? Ой, не покажу. Какая рыба. Ніна, ти рибу познімай біля нас. Ніна. Обережно йди.
Ой, это быстрее.
Ого, я в окулярах ще краще бачу.
Ого, волны. Які хвилі. Це хто, карпики?
Ага, диви.
А вони кусают?
Красиві.
Обережно не впадіть до них.
А то з'їдять, як піраньї.
Ну, можно взять? Я тоже хочу проверить, что есть. Можно? О, да вот здесь какая
Одинаково.
Будемо фоткатися.
Можно кинуть? И правда лучше видно.
О, закрити. Уже батарея розряджена.
А можно мне тоже? Можно мне тоже?
Обережно.
Отойдіть.
Можно мне тоже?
Ілана, отойди від краю.
Папа, можно мне тоже?
Відійди від краю, кажу. Вони хочуть їсти, а їх годувати не можна.
Ти фотки не лапи руками, сразу в лапи.
А их кормят?
Близько не підходь.
А их кормят?
Та, звісно, кормлять.
И правда лучше видно. Вот тут какая большая.
Обережно.
Величезна, ага.
А
Тут і красноперка. Ні, це білий амур.
Слухай, а тут нема кормушки. У них іноді кормушка стоїть, що можна погодувати, ні?
Елі, Іланочка, не впади туди. Білий амур.
Величезний просто, просто величезний. Ну тут мелко, да, що вони по поверхні ходять.
Угу.
Ой,
У Яліночки повітряні ванни біля Німфенбурзького палацу. Да, Альвінка? Як справжня принцеса.
Лира.
А поруч інші принцеси.
И наш салат будет старше.
Тут в тіньочки, звісно, добре, але на сонце і фонтан. Не можемо дочекатися фонтану. Чи він включиться ще? Чи він раз в годину включається? Ой, радості скільки, скажи, роздягнули, поклали на рівну поверхню. Вона теж хоче бігти.
Літучі миси?
Нет, это сова. Я вижу сову.
Але тут літучі миси були. А, це сова.
Ні, я на свій телефон не бачу нічого.
Я не бачу. Де?
Она просто раскраски, которые как и дерево.
Да.
Ты покажи Илане язык. Возьми это за нос. Восемь так, будто хочешь это кинуть, але ты не кидаешь. Эй, делай так, а. И да, ты побежишь к ним. Ты <laughs> что делаешь? Так, держи, и я не отпускай, иначе. Так, идеально, теперь история. Элиада схватила Лада игрушку, и он хочет ее вернуть. И она идет назад.
Аліна.
Ты можешь куклу отдать.
Ja, das ist natürlich bei mir sogar dann schöne.
Иди на самый
Her kommen halt 82, kommen immer her und arbeiten hier. Und ja, was
Обережно.
Илана Ньюс. Илана тоже.
В цьому в дереві полазити класно було б.
Де тут пташка? Я на оту пташку не бачу.
А где Альбина плюс кого?
Вони стихли, а вони спять.
Да, такі дерева дома, такі дерева дома садить і бесідку можна, да?
О, Илана плюс
Елі, не чіпай, та щоб не з'їли зайчики.
А.
Все меня съела.
Мама! Написали, что Инна плюс Альбина.
Інна плюс Альвіна?
Да, смотри, И плюс А.
Угу. Ага.
Цікаво.
Пішли.
Ми такі їли.
Кого?
Таких гусей.
Гусей з яблуками?
Ні.
Не лякай, Іланочка.
Не лякаю.
Красиві які.
Тут
А великі.
Ілана.
не лякаю.
Ілана.
А я не попаду.
Елі, обережно.
Елі.
Вони одна сорта.
Зупиніться, дівчата, стоп.
Вони куди йдуть?
Вони паслись в тіньочку.
Вони від нас подалі йдуть.
Я ты подала.
Не підходь близько. Вони лякаються.
Пішли на рибу подивитись знову.
Пя-пя.
<laughs>
Ну це ж руки хоч грязні. А мама не
Мама, у тебя какое прозвище?
було.
Не слухайте тата, коли він шутить.
Ось,
Жартує.
Вони ще.
Вони їсти хочуть.
Угу.
Я теж хочу. Королевскую еду. Бургеры та картошку.
Ні, це.
Що, боїшся?
Ні, не боюся, ну це не короп.
Ого, как
А той же самий, да, похож.
Дивіться, как боюсь.
Есть А де самый огромный?
Це той же самий.
Папа туда.
А він наче шугнула туди. Взагалі хліб не можна давати.
Иван, что делать? Карасей испуга.
Вот видите, сколько боится.
Так обережно. А ну дистанцію, відійди.
Там есть еще больше.
Відійди. Ілана, відійди. Бачу, вони до нас підпливають. Видать, ти фамілію сказала, ту, що для карасів, для риби.
Для карасів.
Вот видите, сколько маленьких.
А для фонтанів яка?
А тут як піленгас, то ми певно, що колись брали, їли.
А где большая? Мама.
Ми їли бидних риби.
А где ее папа?
Вон, дивіться, кушають вони.
Бачиш, він як рот відкриває. А так за жабри хоп його.
Пап, нельзя тут годувати.
Ні, не можна, не можна, согласен.
А чё он не дает?
Згоден.
Он, дивись, заривається, бачиш?
То він заривається, шукає.
А чё он дает? А чё он? А чё он дает?
Зараз він подумає, що твій пальчик – це їда, і цапне тебе, і утягне.
По саму голову.
Пішли, дівчата, бо що спекотно дуже.
Пішли. Да, дуже аж спекотно. Ходімо. Може, по тіньочку? Ти казав, зблизька сфоткатися можна.
Так давай, хоча б двох.
Ну, давай.
Не встигла я
Я героина.
Героїна?
сфоткати.
Героиня.
Бачиш, на Порше такі ж бішані діти, як і на Сітроєні. <laughs> Виявляється, ми тут припаркувалися. Це от за заборчиком церква, мабуть, католицька, я не бачу звідси, і кладовище. Всі вирішили піти подивитися, а ми з Яліночкою на лавочці відпочиваємо. Вирішили не йти на екскурсію, тому що діти слухати не будуть, всі бішкотують, а ми дорослі. Ну, я би послухала, але я буду все одно відволікатися на дітей і таке. Так ми погуляли трошечки по парку, а на екскурсію вирішили не йти.
Можливо, наступного разу, коли дітки трошки підростуть, бо так вони одна за одною бігають, там балаган такий, з ними на екскурсію ходить. Хоча там галерея красунь, можливо, і варто було б сходити подивитися. Ну, вирішили вже сьогодні. Наступного разу, можливо. Сьогодні просто подивилися парк сам. Поїдемо далі. Можливо, в музей BMW сьогодні потрапимо. Можливо, ще встигнемо в музей ляльок, хоча навряд ли, але на меті є такі плани. Коли зможемо, тоді встигнемо. Я зараз буду обідати. Я, як завжди, взяла з собою салатик і м'яско. Навіть встигли до обіду до машини потрапити.
Always be my boy. Every Friday night when we hit the town, I'ma just to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air. Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy. When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said. I just bang my head, wonder what you meant. We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy.
А вон там ціни. Так, тут ми не знаємо, куди вийти і куди зайти теж не знаємо. Треба хоча б запам'ятати 254. 254. Де? Смотри, а синя це для людей, наверное, да? Елі, дай руку. Елі.
Это моя.
Та чекай, кажу, вона мала, треба стати її Стій!
Вона все
Бархатна якась, да?
Типа в чешуї.
Мама,
То паєточки, стразики.
нет, это переливашки.
Стразики і паєточки. Це не чешуя, це стразики такі.
Угу. Так може їх путешествие провести?
Да, мабуть, так. А там зверху, типу, бархата.
Давай такі круті. Синя колес.
Угу. Бархатні такі, да?
Я хочу таку машину. Навіть моєго любимого кольору, фіолетовий.
Та вона нібито синя, а не фіолетова. Ой, тут погано взагалі видно.
Мені кажеться, це фіолетовий.
Угу.
А
А ты мне телефон тоже включи телефон.
Це акумулятори, це електромобіль. Це Іланочка, ти хотіла електро, це собі електро.
Електрична машинка, це вона і є.
і глисить, не хотіла на якихось.
<laughs>
Я могу одной пойти.
Куди?
Ну, машину смотреть. Открывай, закрывай.
Куди піти?
Да машину.
До якої машини ти збираєшся сама йти?
Вот сила.
Вставай, я тебе сфоткаю.
Папа, это чужая машина.
Угу.
Вот какая
Я тебе не буду так.
О, смотри, тут велосипеды можно.
Угу.
А это тоже? А это? А где одежда?
Угу.
А, я думаю...
А я тільки що всередині був, де всі були, що треба розділитися.
Угу.
А это будет папа.
До речі, зверни увагу, ти не пам'ятаєш колеса на нашій машині, що я зняв?
Папа, дивися, там буде там, туди можна сити.
18. У нас що-то в такому дизайні.
Папа,
Угу.
дивись.
Куди?
Тут буде можна сюди зайти, а це зеркало.
Угу. Ні-ні, обережно.
Вау, машина. Дивись, як машинка.
Угу.
Ті кольора такі були.
Угу. Дівчата з роботом граються.
Нарослось.
Вона не бачить BMW. Що ви мене, скажи, поклали? Я нічого не бачу.
Папа, где? А ты стоп садится?
Альвінка, тисни, що там? Що ти там тиснеш? Воно працює?
Мам, туда сідаю. Туда сідаю. Мама, туда сідаю.
Ні.
Подожди, подождите. Все, кыш отсюда, кыш. Уберись.
Ты покупаешь эту машину.
Одним пальцем тиці.
Может, хватит?
Ты хочешь купить Альбина машину?
Я хочу видео снять. Может, снять?
Такі класні кольора.
Рожево. А давай, щоб дві штуки було видно.
Майже українські.
Видно?
Дівчата, будете фоткатися з татом? Коли з Елею туалет шукати. <laughs> Катаємося тут.
Опять.
В черги стоять на якусь ігрушку. Це не працюють.
А что дальше делать?
Газуй. Та ні, наверное, газуй. Чи ні?
Ты газую.
Ні-ні, а ну це центральний.
Что? Это тронуто это.
М? Я не знаю.
Я поняла.
Ти ж дивилась, як хлопці їхали?
Я не знаю.
Ні? Старт.
Как тронуто это что это?
А це скоростя треба переключати, чи вони самі?
Тебе нужно туда нажать.
Куди?
Теперь на среднюю.
Или на этой кнопке? Вот все. Это что?
О, щось поїхало.
Газовать? А это брать можно? А куда это?
А, типа скоростя треба включати, да?
Да.
Газуй. Їдеш?
Блин. Ты развернешь?
Ma sta qua non sa che drifta.
Куда?
Ого. <laughs> Виїжджай.
А куда мне обратно может быть?
Deve togliere
Наверно.
Ah, sennò potrei driftare.
Вон люди на тебе дивляться.
Io provo a tenere un drift.
<laughs>
Ну,
Dov'è la trazione? Non so come si toglie.
давай быстрее, чем размять. А, нет, честно.
Babbo, come si toglie la trazione? Controllo di trazione. Ma non sto qua che ha buttato.
Взяли дві отаких піта чи, ну, воно не хот-дог, там ветчина, сирочок.
А вона... А там кетчуп є?
Розламали напополам і то не хочуть їсти. Їж, Альвінка. Мамі кава без цукру.
Вона горять.
Гаряче, сир їж. Слава Богу, мої діти так не кричали, але від цього голова легше не ставала. Четверо дітей, кожна в свій бік, і то хочу, то не хочу, всі хочуть солодкого, а ми ж, звісно, хочемо нагодувати хоч чимось не солодким. Поруч діти, які кричать, ці на цих дивляться, ну, таке. Але нічого. Погулявши по виставковому центру цьому BMW, ми наробили декілька фоток на згадку і майже щасливі, але дуже втомлені, поїхали додому. Дорога додому була також не дуже легкою, тому що Єліна втомилася і кричала, кричала. Посеред дороги татові знову прийшлось перелазити до неї назад і нянчитися на ручках, бо неможливо було їхати. Тож отак ми сьогодні з'їздили в Мюнхен. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, бувайте, до нових зустрічей. Па-па!